Доброго ранку, друзі! Я зараз знаходжуся в славетному місті Львів. Приїхали ми сюди у відрядження і залишилися на вихідні, щоб трошки погуляти цим містом, полюбуватися архітектурою, насолодитися смаком кави і послухати красиву українську мову. Сьогодні субота, 9 ранку. Я знаходжуся на площі Ринок. Ще нікого немає. Дуже приємно прогулятися такими гарними львівськими вуличками. Люди на сніданок уже прийшли, в кафе сидять. Ми зараз теж підемо десь вип'ємо смачної кави. На площі Ринок знаходиться Львівська ратуша. До військового стану на неї можна було підійматися, висота ратуші 65 метрів, і можна було любуватися містом. Зараз вона не працює. Також тут знаходиться багато музеїв. Сьогодні, сподіваюсь, якийсь відвідаємо з них. Зранку ще все зачинено. Так що милуємося львівською архітектурою. Мені здається, що всі найцікавіші заклади, які є у Львові, знаходяться саме тут, на площі Ринок. До речі, історичний центр Львова занесено до світової спадщини ЮНЕСКО. Так, зараз зайдемо, вип'ємо кави. Львівська копальня кави, мабуть. Написано, тут народилася львівська кава. Йдемо. Так. Ой, який тут приємний аромат кави. Доброго ранку. Такі мішки з кавою. А в іншому залі тут крамничка. Можна придбати і горнятка для кави. 195 гривень коштує, 280. Також можна і каву придбати, і сиропи до кави за 55 гривень. І кава в шоколаді, он 135 гривень. Ароматно тут так. Вже стільки всього. І не плануєш нічого купити, але хочеться купити все. Ну, каву треба львівську обов'язково купити. Ой, який гарний мед. Ще кавове мило є, кавовий скраб. Ну, зараз підемо, поп'ємо кави і продовжимо нашу подорож Львовом. Йдемо до кав'ярні. Зараз замовимо собі каву і посидимо тут в затишній кав'ярні. Така смачна ранкова кава, називається реляксова. Дуже смачна, Аня. Тут уже розпочали екскурсію по копальні, але ми прийдемо, мабуть, ввечері і спустимося в підземелля.
Бандерівська, вона темніше обсмажена, 140 гривень за 100 грам коштує.
До Львову ми приїхали у справах. Захід, який ми відвідали, організатори влаштували в заміському курортному готелі «Емілі Резорт», який знаходиться в селі Винники, що зовсім поруч зі Львовом. Комплекс дуже гарний, територія велика та сучасна. В готелі є і медичний центр, і спа, прокат велосипедів. Гадаю, що кожен гість цього готелю знайде для себе щось для комфортного відпочинку. А у вечірній час найбільше можна відчути привабливість середньовічного міста. Саме у цьому відчувається шляхетність і неповторність кожного куточку вечірнього Львову, куди з усіх закутків приїжджають люди, щоб насолодитися неповторною атмосферою богемного міста. Будучи у Львові, обов'язково треба відвідати його атмосферні заклади. Ми завітали до ресторації музею «Гасова лямпа». Це галицька алхімія. Тут проводять досліди. На першому поверсі ресторації є сувенірна крамничка, де можна придбати різні види настоянок з дуже цікавими назвами. А головне, що має спробувати кожен гість галицької алхімії, так це хімічний дослід.